Вітаю всіх на черговій нашій зустрічі проєкту «Діалоги влади та бізнесу». Щотижня ця платформа слугує майданчиком для обговорення актуальних питань з представниками бізнес-спільнот Житомирщини, як у форматі онлайн, так і під час особистих зустрічей. Також вкотре нагадую про функціонування цифрової аналітичної платформи «Пульс». Це ще один онлайн-сервіс, який надає можливість представникам бізнесу оцінювати якість державних послуг, повідомляти про проблеми, залишати відгуки та пропозиції. Сьогодні тема нашої зустрічі – розвиток галузі рибного господарства та використання у харчування рибної продукції національного виробника.
Ну, перш за все, хотілося б сказати, що на території Житомирської області протікає 2822 річки загальною протяжністю понад 13,5 тисяч кілометрів. Також розташовані 53 водосховища, 9 озер та 2075 ставків, що говорить про досить насичену великі водні плеса, які придатні для рибного господарства. При цьому на території Житомирської області промисловий вилов риби відсутній. З цієї кількості водойм в оренді знаходяться 445 водних об'єктів. У 2024 році в області налічувалось 113 суб'єктів аквакультури, з яких 77 фізичні особи-підприємці та 36 юридичні. За 24 рік суб'єктами аквакультури на 121 водному об'єкті загальною площею понад 2367 гектар було вирощено 99 тонн різних видів молоді риб, таких як короп, товстолоб, білий амур та карась сріблястий. А куплено в інших підприємств для подальшого вирощування 17,5 тонн. За цей період рибовиробниками області вирощено 602 тонни товарної риби, в тому числі 303 тонни коропа, 184 тонни різновидів толстолоба, 33 тонни білого амура, 56 тонн карася сріблястого. При цьому реалізовано лише 206 тонн. Це складає близько 30% від вирощеної. Така різниця у наявності у рибовиробників вирощеної продукції, але не реалізованої, свідчить саме про проблему з реалізацією даної продукції. Тому, на мою думку, популяризація саме споживання рибної продукції вітчизняного виробництва Можливість її переробки збільшить і попит, і, відповідно, наші підприємства, які виробляють рибну продукцію, зможуть повноцінно її реалізовувати.
Так, за результатами проведених тендерних закупівель структурами у сфері оборони і безпеки, це з досвіду вже проведених закупівель, Держрибагентством було проведено аналіз відповідності попиту та пропозиції на внутрішньому ринку водних біоресурсів. Так, протягом квітня-вересня 2025 року було опубліковано оголошень щодо закупівлі рибної продукції обсягом 371 тонна. Відбулося закупівлі 109 тонн рибної продукції. Ну, основні споживачі, скажімо так, вітчизняної рибної продукції – це Національна гвардія була 100 тисяч тонн, також установи Державної кримінальної виконавчої служби України близько 10 тонн. Стосовно можливості використання національної продукції закладами охорони здоров'я. Прісноводна риба дуже легко і швидко засвоюється і є незамінним продуктом дієтичного харчування. Особливо корисна риба при захворюваннях серця, а також при гастриті і виразковій хворобі шлунку. От на презентації ви можете бачити найпоширеніші представників видів риб, які використовуються для харчування і використання рибної продукції. Це, зокрема, короп, філе заморожене, толстолоб, кларієвий сом. Можливо, з кларієвим сомом мало знайомі деякі споживачі, але зараз дуже набирає популярності цей вид, тому що він невибагливий в вирощуванні суб'єктами аквакультури і дуже продуктивний. І смакові якості також на належному рівні. Інститут рибного господарства, екології моря та океанографії розробило порівнянню науково-біологічне обґрунтування, де порівняно калорійність, а також вміст білків, жирів, а також мікроелементів у рибах. Тому наші вітчизняні види риб не поступаються харчовими якостями і поживністю порівняно з морськими видами риб.
До прикладу, за результатами аналізу закупівлі закладами охорони здоров'я рибної продукції за 6 місяців 2025 року 88% від усього об'єму, це майже 700 тонн, склав хек, філе хека заморожене або просто хек заморожений. Тобто це майже 90% імпортованої риби, які б ми могли замістити нашою вітчизняною. Можливості виробництва товарної продукції за 24 рік. Аквакультура склала майже 18 тисяч тонн, понад 18 тисяч тонн, перепрошую, і також промисел. Я розумію, що на території Житомирської області промисел не здійснюється, але потужні виробники і промисловики, які виловлюють, цілком можуть забезпечити рибною продукцією заклади охорони здоров'я. Тут ви можете бачити виробництво товарної рибної продукції <clears throat> аквакультури за 23 і 24 рік. Дещо об'єми зростають і також мають ще подальшу перспективу зростання. Закупівля вітчизняної риби за 25 рік. Всього оголошені закупівлі Нацгвардією, Державною прикордонною службою було закуплено обсяг 417 тонн загальною вартістю 96 мільйонів гривень. За результатами аналізу закупівель, проведених сектором оборони і безпеки, середня вартість 1 кілограма хека становила 160 гривень, товстолоба 190 гривень і коропа 260 гривень. Це мається на увазі філе заморожено або патране, тушка патрана заморожена. Практика європейських країн свідчить, що 1 євро інвестицій в рибну галузь за рахунок задіяння супутніх сфер, переробка, логістика забезпечує приріст 3 євро. Відповідно до звернень представників переробного бізнесу Черкаської, Дніпропетровської та Запорізької області, наявні потужності тільки цих підприємств можуть забезпечити по всім видам замороженої продукції близько, тобто понад 500 тонн. Тому закликаю заклади охорони здоров'я звернути увагу на вітчизняну продукцію і підтримати вітчизняного виробника.
Постановою Кабінету міністрів від 10 грудня 2024 року номер 1409 затверджено порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання фінансової підтримки виробникам, які займаються сільськогосподарською діяльністю з розведення, утримання, вирощування прісноводної риби на деокупованих та постраждалих від бойових дій територіях. Отримувачами бюджетних коштів є юридичні особи, незалежно від організаційно-правової форми і форми власності, або фізичні особи-підприємці, які займаються сільськогосподарською діяльністю з розведення, утримання, вирощування прісноводної риби відповідно до законодавства, у яких аквакультура є основним видом економічної діяльності. В поточному році підтримка надається тільки суб'єктам деокупованих та постраждалих від бойових дій територій. По Житомирській області до переліку тимчасово окупованих війшли села Вільхова, Грезля, Радча, Давидки, Нова Радча, Ровба, Рубежівка, Стара Радча, село Тичків Народненської селищної територіальної громади. Тільки суб'єкти господарювання цих територій, які ведуть господарську діяльність у рибній галузі, мають право на державну підтримку. Бюджетні кошти надаються отримувачам на безповоротній основі в межах бюджетних призначень, передбачених у державному бюджеті на поточний рік за напрямами. Часткове відшкодування до 30% витрат на вирощування рибопосадкового матеріалу з ціллю його подальшої реалізації. Часткове відшкодування до 30% вартості придбання рибопосадкового матеріалу для зариблення водойм з ціллю виробництва товарної продукції, без урахування податку на додану вартість. Заявки на отримання бюджетних коштів подаються програмним засобами ведення Державного аграрного реєстру. Після оприлюднення у Державному аграрному реєстрі оголошення про початок приймання заявок в поточному бюджетному періоді. До заявки подається пакет документів, затверджений порядком. Разом з тим, в області діє програма розвитку галузі рибного господарства Житомирської області на 2024-2030 роки, затверджена розпорядженням Житомирської обласної військової адміністрації. Реалізація заходів програми здійснюється за рахунок власних коштів власників або орендарів водних об'єктів та об'єднаних територіальних громад. Надіємося, що в подальшому фінансова підтримка суб'єктів господарювання, у яких аквакультура є основним видом економічної діяльності, буде спрямовуватись із державного та обласного бюджетів. Для цього підприємствам потрібно працювати відкрито, бути зареєстрованими, звітувати перед державними органами щодо обсягів виробництва продукції рибництва та потребу у зарибленні власних або орендованих водойм. Сьогодні важливим питанням у господарській діяльності в усіх сферах є можливість бронювання зайнятих у виробництві працівників.
Поінформую про механізм визнання на регіональному рівні підприємств рибної галузі такими, які мають важливе значення для забезпечення потреб територіальних громад з метою подальшого бронювання військовозобов'язаних. Розпорядженням Житомирської обласної військової адміністрації номер 14 про затвердження критеріїв, за якими здійснюється визначення підприємств, установ і організацій, які мають важливе значення для забезпечення потреб територіальних громад Житомирської області в особливий період, визначено критерії і для підприємств рибної галузі. Отже, пунктом 6 вище зазначеного розпорядження передбачено надання статусу критично важливого підприємства для суб'єктів господарювання рибної галузі, які на дату звернення мають середню кількість застрахованих осіб-працівників не менше 4 осіб та основним видом діяльності, згідно з національним класифікатором яких є один із кведів: 0312 прісноводне рибальство, 0322 прісноводне рибництво, аквакультура і 10.2 перероблення та консервування риби, ракоподібних і молюсків. Для підтвердження відповідності регіональним критеріям підприємства надають обласній комісії такі документи: витяг із єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, завірену копію податкового розрахунку сум доходу, інформацію органу статистики про КВЕД, за яким здійснюється діяльність підприємства. Наразі розпорядженням Житомирської обласної військової адміністрації статусу критично важливого підприємства надано одному суб'єкту господарювання галузі рибного господарства області. Мною окреслені основні питання, які можуть позитивно вплинути на економічну ефективність галузі рибного господарства. Ми готові до подальшої співпраці задля розвитку рибної галузі у нашій області, адже саме ця галузь є пріоритетною для нашого уряду і має надзвичайно великі перспективи для імпортозаміщення і створення продукту з доданою вартості у нас.
Запрошуємо до співробітництва. Дійсно, якщо наші заклади, комунальні заклади будуть звертати увагу саме на власного товаровиробника, таким чином ми, по-перше, підтримуємо власне виробництво, а по-друге, зрозуміло, знівелюємо певні ризики, які можуть виникати при імпорті продукції і тих викликів, з якими і вже стикнулася держава і може стикатись в подальшому. Дякую всім за участь. Гарного, тихого завершення дня. Дякую.